Вітає кучерявий сад. Це кадри ще на початку тижня, сунуть хмари, злива, що нас полиє, а вже полиє, добова злива ще попереду. А сьогодні я хочу розповісти про п'ять, їх насправді набагато більше, але п'ять таких сортів троянд, про котрі, можна сказати, шедеври. Інколи про людей говорять, якщо людина талановита, то у всьому. От цих сортів стосується те саме, тільки в плані трояндових якостей. Тобто у них і рясне квітування, і вони здорові, і кожна квіточка мені подобається, і квіточки тримаються довго. Правда, ми ж розуміємо, це все залежить, ну, багато параметрів сорту залежить від регіону. Тому кажу, у нас Львівщина, це передмістя Львова, спеки страшної тут не буває, такої як народ плавиться, он, ми плавимось при плюс тридцять три і вже страждаємо, бо не звиклі до такого. Дощі у нас йдуть, ну, от такі умови. Єдиний параметр, котрий і буде ключовим для вибору сортів, він абсолютно не залежить від регіону. Це форма куща троянди, це габітус сорту троянди. Ви бачите, що мій сад такий плюс-мінус у природному стилі, і мені важливо мати красиву картинку. Тому, підбираючи сорти, вже тепер особливо, а роблю я це дуже ретельно, досліджуючи інформацію про цей сорт. Підбираючи сорти, я зважаю на ось цю характеристику – гармонійна форма куща. Поїхали! Почну з пересадженої, тому що маленької, але якщо вас зацікавить квіточка і сорт, подивіться, будь ласка, про неї в інших блогерів. Ну це, це шедевр, а не сорт. Флорибунда від Кордеса, Пашміна або Помпон Flower Circus. Розміри заявлені шістдесят на шістдесят. Думаю, може бути цей діаметр посунутий в більший бік, але завжди кущик буде щільний, кругленький і увесь всипаний квіточками. Не дивіться, що квіточок у мене так небагацько, кажу, пересадила її нещодавно, тому вона ще нарощує кореневу. Квіточка дуже мила, кулечка невеличка, з зеленою облямівкою, от для букетів сучасних таких ніжних, ну це просто.
Просто знахідка і здорова. Вона дуже здорове має листя. Ну, мінуси буду теж вказувати. У вологому кліматі квіточки можуть підхоплювати ботритіс. Ось так. У нас вологий клімат, ну поки що в себе я не бачу, цього не бачу, але чула, тому попереджаю. Я її купувала з того розрахунку, що це надзвичайно рясний за квітуванням сорт. Такий, що не образно, а буквально за, за квітами листя не видно. Класний сорт. Наступний, <laughs> він ж і був в кінці попереднього мого відео і зацікавив деяких людей, і не дарма. Знову ж таки, першорічка, будуть і не першорічки. Cherry Girl. Теж флорибунда, теж від Кордеса, має А Д Р знак якості. Дуже висока стійкість до борошнистої роси, до чорної плямистості та інших захворювань. Кущик має бути кулястий. Тут усі кущі будуть кулясті. Десь в діаметрі метр, один метр. Квіточки – це першорічка. Я її посадила восени минулого року. Ви подивіться, це першорічка, скільки тут квіточок. Квіточок теж дуже багато. Але камера не передає цей дивний колір. Я не знаю, я взагалі люблю більш такі ніжно-пастельні кольори, ну від цієї відірвати око неможливо. Цей колір можна описати як якийсь коралово, помаранчево, але десь він дуже яскравий, але він не є різкий і, о, не знаю, він якийсь такий інтелігентний. Не знаю, як то <laughs> по-іншому сказати. Ну, дуже приємний і видочний. І форма квіточки, як маленький лотос, і квіточок так багато-багато.
І п'ята зона зимостійкості.
Так, до кожного сорту буду говорити мінуси обов'язково, бо, ну, не буває ні людей, ні троянд без недоліків. Ну, така природа наша всіх недосконала. Мінус в тім, що на сонці квітка вицвітає, вигоряє, але так, не знаю, як то сказати, вона не втрачає свою декоративність, вона не припалюється, вона просто на кінчиках пелюсток висвітлюється. І це досить помітно. Але класно, так наче кінчики пелюсток, вони живенькі, ціленькі, наче посивіли, <laughs> наче посіріли. От якось так. Думаю, що сонце вона витримує прекрасно, попри оцю ознаку. Просто з'являються чуть світліші квіточки. Чи така двоколірність на квіточці, швидше всього.
Дощ квіточкам зовсім ні до чого, попри мешти, як то кажуть, чи він є, чи нема. Після нашої зливи вона геть така сама, як ви зараз бачите. Абсолютно ніяк дощ на неї не повпливав. А це злива добу лила, добу. Потріпала мені дуже багато троянд. Ще покажу. Квітка тримається довго. Ну, теж шедевральний сорт. І знову ж таки повторюся, це першорічка. А чим доросліша троянда, тим вона ще краще показує себе. Якості ще на вищому рівні будуть. Чудо, чудо, чудо сорт <laughs> навіть для тих, хто не любить яскравих троянд. Так, тепер перейдемо на інший колір і на улюбленицю, і мою, і всіх, хто зі мною не перший раз. І запитань щодо цього сорту найбільше, напевно, що і цей сорт вже у мене багато, ну як багато років, чотири роки, і жодного року не підвів. І вражень про нього у мене багато. Це флорибунда від Дельбара Dolce Vita один. Завжди кажу, що з назвою Dolce Vita, здається, ще є два сорти троянд, але вони чайно-гібридні. А це флорибунда. Завжди ось такий гармонійний кущ. Ніколи не викидає прутів довших за загальний рівень. Наскільки рясно квітне, ну тут вам нема що розповідати, коли ви це все самі бачите. Поруч Ханзенштадт Росток, ну, він може викинути якісь гілочки, які стирчать не в тему. Тому, хоча прекрасний сорт, але в мою п'ятірку сьогодні не входить. Про Дольче Віту. Висота кущика десь шістдесят сантиметрів, це маленька на передній план трояндочка. І ширина приблизно п'ятдесят, плюс-мінус куля. Єдине, що квіти більш-менш на одному рівні згори. Довго тримає квітку, серединку не показує. Писали мені, що і в теплих регіонах, в гарячих вона теж не горить, не печеться. На дощ, ну такі тривалі дощі і сирість, ну десь квіточки чуть під, підпсовуються, це правда, але то не є критично абсолютно. Далі, мінуси. І то такі вони відносні, поясню. Хворобливість. Дольче Віта – здоровий сорт, але є такі здорові сорти, от думаю, що Cherry Girl така, яка не хворіє, які не хворіють за жодних умов. Ну всі довкола можуть бути хворі, а ці ні. То Дольче Віта не настільки сильна, не настільки.
Вона може підхопити під кінець сезону чорну плямистість, може. Борошнистої на ній ніколи не бачила. Тобто, ну, я б сказала так, середньо висока стійкість до захворювань, але не ідеальна. То є, ну, кажу, як є. А в нас грибковий край, сирий край, вже знаю, про що кажу. У кого сухо, думаю, що сухо і тепло, думаю, що там і тої чорної плямистості не буде. Вона не слабовита, не хвороблива. Така, така красуня, ну от скажіть, ну ж бувають такі сорти. А ще можна до мінусу віднести, що не пахне. До речі, жоден з тих сортів, котрі я назвала, не пахнуть. І ще скажу добавочку, Дольче Віту купувала з тою ж ідеєю, що і пашміну, за рясністю квітування. Тобто для мене було важливо, щоб дуже багато квіточок. І ці обидва сорти, і пашміна, і Дольче Віта, це рекордсмени із кількості квітів на кущеві. Та ще й кущ настільки гармонійний. Уявіть собі, куля вкрита квітами, всипана квітами, гарними квітами. Ось так. Наступний сорт буде в іншій тональності кольоровій. Така собі рожевенька, гарненька Шанталь Мер'є, француженка від Масада. Кущик сто на сімдесят, квіточка, розмір заявлений дванадцять сантиметрів. У мене вона невелика, десь сантиметрів сім, але їх дуже багато. І мені подобається, що їх дуже багато у суцвіттях. Довго тримається. А ще, а ще, що справді підтвердилось, бо є одна штука, яка не підтвердилась, ну, принаймні поки що. Безперервне квітування. Коли б до нього не підійшов, він декоративний квіточками. Бачимо місяць тому його, коли починав. А у мене є сьогоднішні кадри, і він один, напевно, з небагатьох, що зараз теж у квітах. Ну, зараз перерва, ми ж знаємо, багато сортів відквітло, особливо чайно-гібридних, і ми їх так гарненько позрізали. То цей ось такий і є. Ну, плюс-мінус, більше квіточок, менше квіточок. Квіти не запікаються у мене, тримаються довго, квітує рясно. І важливо, що тривало. Дивіться, це сьогоднішні кадри після <laughs> нашого так званого потопу. Я, певно, вже вам набридла зі своїм потопом.
Потріпала, звісно, злива кущик, витрясла з нього деякі пелюстки, але ж квіточки є, і вони досить декоративні, середина липня, де все-таки, як я вже говорила, більшість троянд відпочиває. Подивіться, там в мене, в принципі, кілька сортів посаджено, але бачимо в квітах лише шанталь. Нещодавно тут можна було купатися в ароматах і в красі Чандоса Б'юті. Таке було видовище в цій клумбі. Зараз він зрізаний. Так показую вам землю, що вода вже зійшла, слава Богу. Котра ж характеристика не зовсім співпала із заявленою. Написано було, що дуже висока стійкість до чорної плямистості і борошнистої роси. Можливо, він у мене молоденький, але щось схоже, як Дольчевіта, теж підхоплює чорну плямистість під кінець сезону. Та він не є слабуватий, як і Дольчевіта. Знову ж таки, стійкість до захворювань від середньої до високої. Ось в такому діапазоні. А що ще вирізняє його? Квіточка пахне, квіточки пахнуть. Вони так класно пахнуть якимись такими о, дорогими засобами косметичними, пудрою. Показую, звідки взялося оце сміття попри квіточки мої. Зараз квітник досить неохайний через те, що моя мульча з картоплі рознеслася довкола і вітрами, і дощами. Ну, Шанталь Мер'є – гідний сорт. А шедевром, шедевром поміж всіх шедеврів є Стефані Баронін цу Гутенберг. Ну, не могла я її не внести в топ кущиків з гармонійною формою. Ну, куди вже гармонійніше, ніж, аніж у неї. Хоча її можна тицяти в будь-які топи. Найрясніша її туди, найвитриваліша її туди. І здорове листя. То нам Тантау подарував такий прекрасний сорт. Кущик десь п'ятдесят на вісімдесят, більша у ширину, ніж у висоту. Не критично, але не полюбляє надмірної сирості. Квіточки маю на увазі. Сонце витримує, нема до чого придертись, не пахне. Два кущики поруч посадила, але це сорт, яким можна засадити увесь сад і не пошкодувати. Описала п'ять сортів. Нема в моєму списку лише таких, що мають темно-червоне забарвлення квіточок. Червоні троянди взагалі не дуже полюбляю, та є у мене такі шикардосні сорти, про них хочу окреме відео. Але якщо назву <laughs> червоні троянди, не захоче народ дивитись. Ну, вони справді варті уваги. До речі, і кущики у них теж гармонійні. Отже, до зустрічі в наступному відео. Дякую.